Розкажу вам про три трилери із зимовою атмосферою. Перший – це «Острів темряви» Деніела Обрі. Він розповідає про події, які відбуваються на півночі Шотландії, на Оркнейських островах, і в маленьке містечко повертається з великого міста журналістка. В перший день її роботи на узбережжі знаходять давні кістки і зав'язується розслідування, а оскільки вона журналістка, то вона хоче докопатися до таємниць, тим паче, що нібито ці кістки пов'язані із її підлітковими роками. І вона дуже наполегливо розшукує цю таємницю. Крім того, вона має підозру, що, можливо, в неї аутизм, і вона чекає з нетерпінням цього діагнозу, щоб зрозуміти, чи виправдана її незвичайна поведінка, чи, можливо, це просто особливість її характеру. «Камінь, ножиці, папір» – це історія про подружню пару, яка вирушає в невеличке містечко провести кілька днів у засніженому шале, вони відрізані від світу на кілька днів, і між ними відбуваються дуже дивні події. Крім того, вони розуміють, що хтось за ними слідкує. І паралельно маємо історію того, як жінка пише листи своєму чоловіку кожного разу на річницю їхнього шлюбу. І поступово всі ці гілочки сходяться докупи, і ми відкриваємо багато таємниць, плюс є трилерна складова і ще й особливість героя – він не розрізняє обличчя. Тому це був дуже незвичайний розвиток сюжету. «12 вбивчих днів» розповідає про таємництво вбивчих маскарадів. Це група молодих людей, які влаштовують костюмовані вечірки, і кожного разу там розслідується певне вбивство. Вони це роблять своєю спільнотою, їм подобається ця традиція відігравати якісь ролі, але ми знаємо, що у минулому один з учасників цих вбивчих маскарадів таємниче зникає. Проходить 7 років, і ми досі не знаємо, чи він помер, чи з ним що сталося, адже зник він із закритого приміщення. І ось це товариство знову збирається докупи, відігрують вже новий маскарад. Він відбувається тепер у шотландському містечку, в селищі, досить далеко від інших поселень. І в цей момент починають відбуватися дуже дивні події, зокрема вбивство за вбивством, і ми довго не розуміємо, хто ж винний в цьому. З героїв ми тут маємо інстаграм-інфлюєнсерку, лікаря-хірурга, нащадка великого статку, жінку-мисткиню, яка робить химерні скульптури із кісток, і ще дівчину-акторку, яка взагалі не пасує ніби цьому товариству, але так історично склалося, що вони зустрічаються разом. Ці кілька днів пройдуть у великій напрузі, коли вони відрізані від усіх, коли замітає снігом, неможливо під'їхати транспортом, обрізаний зв'язок, немає інтернету, і що ж буде далі, читайте в цій книжці. Тож, якщо ви шукаєте історію, де є якийсь засніжений готель, коли персонажі абсолютно відрізані від світу, то, звичайно, ці дві прекрасно підійдуть. А крім іншого, ще книжка Рут Веа «Одне за одним» про групу стартаперів, які застрягають у французькому шале, або ж «Небажаний гість» Шарі Лапена, де також відбуваються події у готелі. Всі ці книжки мені сподобались десь на 3,5-4 із 5, але загалом по атмосфері вони дійсно класно підійдуть для зимового читання.